Тяжко, але по-діловому. Так в Росії характеризують переговори, каже мені пан Мусієнко, військовослужбовець ТРО, все еквілібристика. Ми конструктивно будемо працювати далі. Так наша українська делегація оцінює цей хід. Водночас ніяких поступок, звісно, зі сторони Росії немає, але анонсуються наступні раунди. Уже ми нічого не анонсуємо, а беремо і вмазуємо по Лукашенку за його повномасштабну підтримку повномасштабної війни Путіна санкціями. І, звісно, що ніяких ударів возмездия більше не буде, бо він і так уже все зробив і наробив. Ірина Узлова, я, прямий ефір одразу двох ютубів, двадцять четвертого і Тараса Загороднього, політтехнолога. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Також нагадаю, що триває мій збір на Mitsubishi L двісті для сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади, яка захищає нас з вами на Покровському напрямку. Ми вже зібрали більше трьохсот п'ятнадцяти тисяч гривень із необхідних чотирьохсот вісімдесяти тисяч. Тож донатьте, будь ласка, донат від двохсот гривень плюс дає можливість виграти шістнадцятий айфон. Пане Тарасе, ну що ж, вийшов Володька Мединський, очільник російської переговірної делегації, любящий печенєгов і полтавські битви, і каже, що переговори були, значить, в Женеві, цей другий день, другий раунд, а, а, ділові, напряжений, но ділові. Давайте почуємо.
Как вы знаете, переговоры шли два дня, очень долго вчера, там, вот, в разных форматах, и вот еще сегодня, около двух часов. Они были тяжелыми, но деловыми. Вот. В ближайшее время состоится следующая встреча. Это все, что мы хотели сказать. Спасибо.
Владимир Александрович, скажите, не, не, какие вопросы поднимались?
Благодарю.
Безопасности, территории, гуманитарные. Уроки истории, скажите, были хотя бы?
Ну да, то, що історія, уроки історії були, вони самі вже іздіваються самі над собою. А говорить а, а, Рустем Умєров про те, що те, те саме, в принципі, голова української переговорної делегації, про все і ні про що. Говорить Умєров про те, що сьогодні відбувся черговий раунд тристоронніх переговорів у форматі Україна США РФ. Робота була інтенсивною і предметною. Подякували американцям, да, да, спасибо, пожалуйста, подякували швейцарській стороні. В межах делегації працювали політичні, воєнні блоки, безпекові параметри обговорювали, механізми реалізації можливих рішень. Частину питань вдалося уточнити, по частині триває додаткове узгодження, зосередження на відпрацюванні ключових положень, необхідних для фіналізації процесу. Президент України Володимир Зеленський каже, що це і Росія затягує процес. Якби Росія не затягувала, то вже би була якась певна фіналізація. Також Зеленський в аудіоформаті прокоментував під час спілкування з журналістами у WhatsApp, що він думає з приводу цих переговорів. Давайте почуємо.
Доброго дня, шановні журналісти. Є кілька запитань від вас. Я думаю, що я узагальнено прокоментую доповідь, яка тільки що, буквально пару хвилин назад, була у мене. Наша переговорна група пробрифінгувала мене. Дводенні перемовини Хочу одразу подякувати американцям за організацію, а також швейцарській стороні. Дякуємо. Для нас дуже важливо, що є можливість зустрічі в Європі. Далі, що стосується змістовності перемовин, ну, передусім, ви знаєте, є два напрямки – військовий і політичний. Тут хочу сказати, що всі три сторони у військовому напрямку були конструктивні. На мій погляд, з того брифінгу, який тільки що був у мене, більше деталей буде по поверненню від моєї групи, але поки що те, що я почув, що, в принципі, військові розуміють, як моніторити припинення вогню і припинення війни, якщо буде політична воля. Вони, в принципі, там майже про все домовились. Моніторинг буде точно за участю американської сторони. Я вважаю, що це конструктивний сигнал. Всі інші деталі, де, як моніторити, технічні нюанси, все це мені генерал Гнатов доповість більш в ширшому варіанті по поверненню. Що стосується політичної складової, це всі чутливі питання, про які ви знаєте, Схід, станція, тощо, всі чутливі питання. Також по поверненню буде більш ширша доповідь. Ми бачимо, що є напрацювання, а поки що ну, позиції різні, бо перемовини були непрості. Так?
Ну, та ясно, того, що Росія нічого не хоче. Але бачите, це про припинення вогню, щось каже Зеленський, що про моніторинг припинення вогню домовилися. Але припинення вогню Росії ж не потрібно. Валерій Пекар, філософ, політолог, каже про те, що ці переговори не треба ні Росії, бо вона не хоче закінчувати війну. Не треба ні Україні, бо вона розуміє, що Росія не хоче закінчувати війну. Не треба ні Європі, бо та хід змінити не може, а Росія звинувачує Європу в затягуванні війни, в свою чергу. Не треба ні Китаю, бо він з цього нічого не має і не матиме. А треба вони тільки Трампу. І всі танцюють перед ним. І я згадала, як ви мені казали ще з листопада, як це все закрутилося і план двадцятивосьмипунктний з'явився, що це все взагалі танці з бубнами перед Трампом. Воно так і триває, оцей танок, да? Толку нема з того всього, що я дякую, що послухали разом зі мною наші глядачі.
Ну, я погоджуюсь, з що не потрібне, але різна мотивація. Різна мотивація. Європейці, я вам сказав, мають реальні важелі припинити цю війну.
Угу.
Європейці можуть ухвалити рішення, що Росія в такому вигляді, вона не повинна існувати. І поставити це ребром перед Китаєм. У американців важелів тиску на Росію немає таких, і вони зацікавлені в тому числі, щоб Росія існувала.
І тому я б тут трохи по-іншому ставив акценти, що європейцям вигідно, щоб війна продовжувалась, про що вони цинічно говорять, що поки українці гинуть, поки стримують, е, е, стримують ворога, вони не поспішаючи готуються до зіткнення з Росією і так далі. Сподіваючись, що, е, що можливо все повернеться е, на якісь там інше коло. Так? Я, наприклад, он читаю в Німеччині, що е, ця, е, е, не хочеться говорити нецензурні слова, особливо стосовно жінки, так? А, але е, запасний консерван, консерва Штазі Меркель хоче балотуватися на президента Німеччини.
Господи Боже мій.
Да, я вже таке чую. Тобто це означає, це означає, що європейцям, європейцям, вони тут головні, от то, те, що сказано. Вони не те, що я не погоджую, що не мають важелі впливу, мають важелі впливу. Вони можуть змусити Китай, щоб, щоб Китай пішов на дезінтеграцію Росії в обмін на гарні торгівельні стосунки з ними. І що вони не будуть підтримувати американців. Це вони можуть зробити, але не хочуть. Так, раз. Американці, американці, ну, дивіться, хочуть, тому що з декількох причин. Ну, тому що Трамп, по-перше, обіцяв своїм виборцям. А Трамп е, виконує обов'я- зобов'язання перед своїми виборцями. Е, Він вважається одним з найефективніших, до речі, президентів, хто не знає. Він свої обіцянки намагається виконувати, і він часто це робить, якщо говорити про по першій каденції. Е, Далі. Далі у них питання виникає в тому, що вони б хотіли, але не можуть. Не можуть, тому що виявилося, що ресурс у них обмежений. Ресурс у них обмежений, це з одного боку, з іншого боку, вони досі, досі не можуть відійти від цієї думки, що без Росії цей світ неможливий. Ця думка, я думаю, тільки зараз починає проникати в їх мозок і розуміння того, що Росію не врятувати, треба готуватися до іншого сценарію. А що робити е, після колапсу, економічного колапсу Росії, його розпаду е, і, і шляху, по якому йде, ну, йшов Радянський Союз. Е, і тут Україна, до речі, гарно могла б виступити, вставати такою опорною точкою американців в Євразії. Це значно краще, до речі, для нас був би статус, ніж якісь ефемерні вступи в Є, в ЄС, в НАТО а, та інше спілкування з незрозумілими людьми в Європі. Ні, ринок збуту там потрібен, звичайно, але треба диверсифікувати ці ризики. І а, тому те, що я вам говорив, що воно нічим не закінчується, і воно нічим не закінчиться, а, тому що тупік. А, от те, що ви говорили, президент говорив про те, що Обговорюється там військове питання, моніторинги, коридори і так далі. Ну, це все другорядні питання. Це імітація бурхливої діяльності, імітація мирних переговорів. Ну, Україна, в принципі, правильно тут робить для того, щоб веде ці переговори, показуючи, що ми беремо участь в цьому. Далі, наступне питання. Це полягає в тому, що е, е, основні питання, які наполягають росіяни, вихід з території Донбаса, ну, це Запорізька АЕС, скільки я розумію, які є за своєю вагою дев'яносто відсотків цих перемовин, вони ніколи не будуть вирішені, як хочуть росіяни.
Ой, я, ну, та, та то ясно. І Зеленський в інтерв'ю Axios каже про те, що ми не будемо здавати ніякі території, що це взагалі ніколи українці не пробачать ні мене, ні Штати, ні взагалі, ну це просто навіть не обговорюється. Ще каже про те, що питання території взагалі має розглядатися на двосторонній зустрічі, але з, з Путіним. Але це ж ясно, що Путін ніколи не, не погодиться взагалі, або почне знову нас кликати в Москву чи Мінськ.
Ні, ну мені вже здається, що Зеленський вже стібеться над Путіним. То раніше хоч Казахстан йому пропонував там через кордон тільки один летіти, а тепер говорить, що знайшов класне місце, це Швейцарія. Ну, це тобто через половину країн НАТО треба пролетіти, так? І уявляєте собі, скільки там цих валізок треба міняти буде з екскрементами для того, щоб просто долетіти. От, ну, і так далі. Тому, звичайно, що це буде, звичайно, що це взагалі нереально. Але Зеленський використовував якось це важелю тиску на Трампа в першу чергу. Путін не хоче приїжджати, чого ви нам мозок компостуєте? І взагалі ви обіцяли своїм виборцям закінчувати війну. Ми вам показуємо рецепт, ми готові вам допомогти виконати цю обіцянку. Давайте томагавки добиваємо росіян, і буде вам щастя.
А це ви казали про Європу, і дійсно, вони ж не закінчують Росію, хоч могли би пришвидшитися. Повідомили під час брифінгу речниці Європейської комісії Анна Кайса Ітконен і Шивон Магарі, що Угорщина, оця Угорщина, яка взагалі каже, Україна нас не захищає, бо на Європу ніхто не нападав. Видно, міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто забув про десятки років кібератак, диверсії. Хоча, може, він Росії допомагає в цьому, я не знаю. Угорщина отримала дозвіл на імпорт російської нафти альтернативним морським маршрутом через Хорватію з подальшим транспортуванням нафтопроводом. Отак, хоч у них там є запаси, яких вистачить е, на немало, але подивіться, отак. А що це за таке послаблення дружкам Путіна ще й?
Ні, так це не послаблено, так це ж питання не до Угорщини, це питання до кого? До Єврокомісії. Вони ж в двадцять другому році, в двадцять другому році зробили виняток для Угорщини та Словаччини, що вони перейдуть на інші альтернативні, е, ці, альтернативні е, джерела постачання нафти.
Ну, вони поклали болт на це все. Ну, комісія показала, що не, їм нічого за це не було. А чого вони повинні їх слухати? І вони крутили, мали на увазі ту Єврокомісію, а вони не поміняли своє рішення. І тому Угорщина говорить, так а нам ніхто не забороняє. Єдине, хто може надавати їм по голові, це будете сміятися, але це американці. Тому що <laughs> я впевнений от в чому, що у пана Трампа точно серце кров'ю обливається, коли він бачить, що хтось купує іншу нафту, крім чудової американської нафти, ну і скоро венесуельської нафти, яку видобувають, ем, скоро будуть більше видобувати в Венесуелі. Оці пацани точно їх дожмуть. Я думаю, що ця розмова а, саме з двома цими країнами була з Рубіо, що щось ви забуваєтесь, шановні. Це єдине, хто може змусити їх робити те, що потрібно робити, щоб вони припинили купувати російську нафту.
А вони ще, да, отак захищають. Ні, ну я, я не знаю просто. І блокують двадцятий пакет санкцій, там не тільки Угорщина, там Італія, Греція, пише Блумберг, про якісь порти почали переживати, не блокуйте в Грузії, не блокуйте на Мальті, ще десь. А що, а як це взагалі просто? Оце так вони агресивні, да.
А все просто, я вам скажу, а я скажу, а хто, а, а хто, а, а хто тридцять відсотків флоту вивозить в нафти?
Ну, скажіть.
Знаєте, хто вивозить?
М.
Греція, Мальта.
А, оце ж вони там і є в цій статейці.
Ну, да, і Італія, вони там всі там замазані, так? І тому, коли там починають розповідати про якісь там таку нестримну підтримку і все інше, ти починаєш дивитися про товарообіги і про все інше, і ти починаєш розуміти зовсім інше є картину, як побудований світ. Звичайно, що вони проти того, щоб не припинався експорт, експорт нафти, тому що вони на цьому величезні гроші заробляють.
Так, а вони не розуміють, що вони на наступному етажі, чи що? Чи вони думають, що якось дотягнуть, що ми будемо зупиняти ще дванадцять годиків Путіна?
А вони не, не, не думають. Ну дивіться, хто думає? Греція? Так вони до, до стобіса, скільки вони ж далеко знаходяться. Італія, що думаєте ви, Італія вірить, що росіяни на них нападуть? Ні, не вірять. Французи навіть не вірять, навіть німці не дуже вірять. Полякам страшно, так, вони все розуміють. Країни Балтії так, країни Скандинавії так, ну Данія ще, тому що вони знаходяться на цьому, контролюють Данську протоку. А всі інші країни Європи, вони гарно влаштувалися, їм за великим рахунком байдуже. Вони на цьому заробляють, розповідаючи нам там казки.